Усім привіт! Мене звати Вадим, я більше 10 років живу в Італії, і мені написали ось такий коментар, щоб я зробив відео стосовно оренди авто, мото, катерів, самокатів. Це буде дуже корисне відео для туриста або для людини, яка приїде в Італію і не буде знати цін, де орендувати ці транспортні засоби і тому подібна інформація. Я буду вдячний, якщо ви поставите авансом лайк, напишете любий коментар і підпишетесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Отож, а зараз я розпочинаю своє відео. Оренда авто, мотоциклів, катерів і електросамокатів в Італії. Повний гід з цінами. Італія – одна із найпопулярніших туристичних країн світу, і для зручності пересування тут можна орендувати автомобіль, мотоцикл, катер або електросамокат. У цьому відео ми детально розглянемо усі варіанти транспорту, орієнтовані ціни та умови оренди у 2025 році. Отож, оренда автомобіля в Італії. Де ж орендувати авто? В Італії працює безліч міжнародних та місцевих компаній, таких як Avis, Sixt, Europcar, Budget, Alamo, Hertz і Thrifty. Автомобілі можна взяти на прокат в аеропортах, вокзалах або в центрі міста. Найбільше пунктів прокату це в Римі, в Мілані, в Венеції, Флоренції і в Неаполі. Ціни на прокат автомобілів. Отож, ціни залежать від класу автомобіля, також міста та терміну оренди. Середні ціни малолітражок типу Fiat Panda або Toyota Aygo від 32 до 40 євро за добу. Середній клас Volkswagen Golf або Ford Focus 45-60 євро за добу. Позашляховики типу Jeep Renegade, Nissan Qashqai типу 60-80 євро на добу. І також преміум класи BMW, Mercedes, Audi 90-150 євро за добу. Вартість оренди в аеропортах трошки вища. Наприклад, у Мілані Мальпенса середня ціна 45 євро, а Volkswagen Polo 50 євро. Які ж умови оренди? Мінімальний вік водія – це 21 вік і стаж водіння плюс-мінус 2 роки. Додатковий збір для водіїв до 25 років – це депозит становить зазвичай 500, а то й може 1500 євро. Отож, далі йде страхування, Це, звісно, базове, воно є включеним, але за додаткову страховку доведеться також доплатити. Наступне – оренда мотоциклів в Італії. Мотоцикл або скутер – це чудовий вибір для пересування вузькими вуличками італійських міст або по узбережжю. Популярні прокатні компанії також є Hertz Ride, Cultra, Rent a Bike Italy. Ціни на скутера 50-125 кубів, наприклад, Vespa, 25-50 євро за добу. Туристичні мотоцикли типу BMW, GS, Ducati, Multistrada, залежать ціни від 90 до 150 євро за добу. І також є чопери Harley Davidson, усім знайомі, 120 євро, а також може сягати сума до 200 євро за добу. У вартість зазвичай входять шолом, страховка та базовий пробіг. Додатково можна замовити кофти, навігатор і тощо. Це також буде включено у суму. Далі, цікава тема – оренда катерів і яхт в Італії. Де можна орендувати катери? Популярними локаціями для яхтового відпочинку це Амальфітанське узбережжя, Сардинія, Сицилія і озеро Комо. Їх є набагато більше, але я не буду вписувати усі перелічені, тому що їх є безліч. Цікавий факт. Минулого року літком я теж хотів орендувати катер, но там був один нюанс, тому що прогуляночний катер, тобто маленька міні-яхта, коштувала 200 євро на секундочку з людини. І потрібно було назбирати таких людей 10, щоб цей катер відправився у мандрівку. Ця мандрівка сягала увесь день, приблизно 12 годин. І тому я подумав і вирішив, краще приекономлю ці гроші, і, можливо, цього року в мене все вийде, і ми зробимо невеличке відео на прогуляночному катері. Ну, можливо, яхті, я не знаю. Побачимо, як вийде. Повернемося до нашого відео. Ціни на оренду катерів і яхт. Маленький моторний чопер, це 5-7 метрів, буде становити 100-300 євро за добу. А катер 12 метрів буде 500-1500. Вітрильники можуть сягати до і 2000, і 5000 за добу. Ну і так далі. Великі суми, якщо не згадувати про страховки і інші додаткові опції, типу прогулка з капітаном, чи якщо вашої ліцензії немає, там дуже багато є нюансів. Перейдемо до наступної теми. Тому часто дуже пропонується зробити екскурсійні маршрути про ті, що я говорив раніше. І вони будуть коштувати трошки більше, тому що це буде прогулянка з капітаном і так далі.
Наступне це оренда електросамокатів. Я був в місті Мілан, і я там помітив, що там є дуже багато цих електросамокатів. Вони буквально лежать на вулицях міста. Тому я раджу, якщо ви хочете все ж таки покататися на електросамокатах, їдьте в Мілан, там їх безліч. Також оренда здійснюється через мобільні додатки типу Zaka, Lime, Bird і Dot. Ціни вони бувають різними. Розблокування цього самоката коштує від 1 до 2 євро. Це мінімальне. Вартість поїздки становить 15 центів 30 центезимів. І денні абонементи будуть коштувати 10-15 євро. От, наприклад, у сервісі Zaka перші 5 хвилин безкоштовні, а потім 3 євро на добу і так далі. Дуже різні ціни у різних додатках, і кожен пропонує якісь різні акції. Отож, я хотів би ще дати пораду стосовно цих оренд. Отож, наприклад, перша порада – це бронюйте заздалегідь. Це зекономить вам до 30% вартості. Наступне – перевіряйте депозит і страховку перед орендою. Наступне, третя порада – це дотримуйтеся правил дорожнього руху, адже штрафи в Італії дуже високі. Для катерів і яхт потрібні міжнародні права, якщо ви хочете керувати самостійно, тому не забудьте їх взяти з собою у поїздку. Вибирайте оптимальний транспорт і насолоджуйтеся подорожжю по Італії. Також, щоб уникнути неприємностей і зробити вашу подорож максимально комфортною, дотримуйтесь також цих самих порад. Саме головне, будьте уважними з цими ЗТЕ зонами. У багатьох містах, особливо в Флоренції, Римі, Болоньї, діють зони обмеженого руху. Зона a traffico limitato, в'їзд у які без дозволу карається штрафом. Наступне – це заправка. Дизельні авто часто економніші, а ціни на пальне можуть значно відрізнятися у різних регіонах. Оренда мотоциклів та скутерів. Вибирайте відповідний розмір двигуна. Скутери від 50 до 125 кубів підходять для міста найкраще, але для поїздок по трасах краще взяти мотоцикл 250 кубів. Переконайтеся, що у вас є відповідні права для потужних мотоциклів і для них потрібна категорія А, я наголошу. Користуйтеся шоломом, це обов'язково, за його відсутність передбачені штрафи до 200 євро і також позбавлення прав. Оренда катерів і яхт. Перевіряйте погодні умови у відкритому морі, вони також можуть бути різко змінюватися. Оренда з капітаном, якщо у вас немає ліцензії, краще взяти катер із професійним шкіпером. І також заздалегідь бронюйте у високий сезон, типу травень, вересень, адже попит на яхти дуже високий і ціни можуть варіруватися. І також поради для електросамокатів.
Штрафи можуть бути також за неправильне паркування, вони можуть сягати 50 євро. Стежте за зарядом, і у більшості додатків є показник заряду. Вибирайте самокати з рівнем не менше 50%. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, їзда по тротуарам також заборонена у багатьох містах, а під перевищення швидкості може причинити штраф. Отож, оренда транспорту в Італії – чудова можливість зробити подорож більш комфортною, незалежною та насиченою враженнями. Автомобіль ідеально підійде для міських поїздок та екскурсій у віддалені місця. Мотоцикл або скутер для динамічного пересування містами, катер чи яхта для насолоди узбережжям або у відкритому морі. А от електросамокати для швидких поїздок по центру, не більше. Головне – ретельно планувати, порівнювати ціни, уважно читати умови оренди і дотримуватися місцевих правил. На цьому, походу, все. Якщо врахувати усі нюанси, ваша подорож стане незабутньою, це точно, і також приємною. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар і підписатися на цей YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили. Будьте щасливі і здорові, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!